Привіт, друзі! Вибачайте за шум, на фоні працює пилосос, і я все ж таки вирішила взяти телефон в руки, показати вам, як в мене обстоять справи. Мені здається, перші два тижні канікул я протрималася молодцем, але е, починається третій тиждень, сьогодні понеділок, і у мене вже все. Враховуючи те, що е, на вихідних ми ще їздили в Мюнхен, я дуже втомилася і е, запущені всі справи. Зараз я ледь-ледь встигла, я собі запланувала і заняття, е, і е, свої заняття, заняття з дітьми. І виходить, сьогодні вже про спорт не було мови, я дуже втомлена, трошечки там дві хвилинки зробила зарядку. Головна мета не, з, не піти з харчування правильного. Тому я не засмучуюся. Німецька також сьогодні діло, діло ще не дійшло. І я зранку, поки, поки прокинулася, поки поснідали, поки то сьо, сіла з Іланочкою за заняття, потім з Альвіною, вони ніхто не хоче. З Іланою ми робили логопедичні вправи на заїкання, з бабусею вони роблять вже те, що я більш-менш її навчила, там артикуляційна гімнастика, автоматизація звука С спочатку починаємо, бо у неї випригує язичок на Ф, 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 Ф. Отак от, і ми це, з цим зараз вони працюють, а мені приходиться ще додатково по іншій книжці про заїкання, ми там ще робимо вправи, там дихальні вправи, вправи на зняття напруги, на подовжені звуки при диханні, ну, коротше, там окремо. Поки її вмовила, <laughs> посадила, потім пішла до Альвінки, Альвінка також не хоче, звісно, займатися, але ми сьогодні е, дописали все ж таки. Я хотіла, щоб вона читала по пару речень німецької, ну, і перекладали, читали е, на канікулах. І також хочу, щоб вона українською займалась, то також трошечки читала. Коротше, ми сьогодні дописали, почали, виявляється, вона не знає всіх букв, звуків, словосполучень, буквосполучень. І ми, я їй кажу, давай запиши все ж таки, як я собі записала, як читаються букви. І вона це все переписувала, не хоче, кричить, психує, але зробила, молодець. І потім ми вже сіли за українську мову. Якщо хто дивився моє відео розпаковки книжок з України, я там брала три тонесенькі такі книжечки про, по швидкочитанню. І ось ми <laughs> нарешті дійшли до цього діла і почали займатися по цим книжечкам. Перевірили її читання на українській мові, вона читає майже там сто два слова за хвилину. Ну, для десяти років нібито і непогано.
Тому я так більш-менш задоволена, але ми зробили там деякі вправи, декілька сторінок пройшлися. І все. Я тільки хотіла видихнути. Весь час же, звісно, у мене є Ліна, вона то плаче, то туди, то сюди. Віталіку треба було до окуліста. Я так з Альвіною вже займалася на руках, мала потім заснула. Поїхав на базу, в коридорі трошечки пропилисосив, встигла. Отам вони тільки що Гаррі Поттера дивилися, і думаю, поки, поки швидесенько пропилисосити, бо неможливо. І в коридорі трошечки за вихідні бруду назбиралося, а тут зараз хочу, робот, робот-пилосос тут не потягне, тому тут треба миючим пилососом пройтися, бо під столом у нас там, як завжди, дуже багато сміття і плями, з кавуна плями. Ось, і, коротше, я з дівчатами позаймалася, тут же час обід готувати. Щоб ви розуміли, оці, оці дні, ну, коли ми поїхали в Мюнхен, то одне діло, коли приїхали вчора, я настільки втомлена, що я нічого не робила. Ми, ми зранку вчорашнього посуду в посудомийку завантажили, і так ніхто і не включив. Я там, коли мені треба, ложку оттуда достану, помию. І, коротше, оце тільки за два дні завантажила посудомийку, перемила те, що, ну, таке там пластик, всяке різне. Приготувала салатик, приготувала собі м'ясо, посмажила. Віталік заїхав до магазину. І зараз нібито і Яліна заснула, ми пообідали, всіх нагодували, дівчата ж Гаррі Поттера дивилися, з'їли пече-, печеньки після обіду, там, ну, коротше, багато чого різного, смаколики. І зараз є час займатися німецьким, але в хаті безлад, треба прибирати. Хто там? О, все вже, мама набалакалася. <laughs> Тато в труселях, Яліна прокинулася. Не встигла мама поприбирати. Може, тато поприбирає? Тато поприбирає?
Тато німецьку буде вчити.
А що сховався за дитиною? Соромно. <laughs> Соромно, да? А мені треба перебрати ще речі, а я їх навіть не посортувала. І вона вже... Тобто я за цей час тільки встигла там на кухні трошечки прибратися. Капець, я не знаю, коли тут пилососити і прати.
Ти не знаєш? Ржуш з мене. А там у дітей, у, у середніх, у Еліани і у Ілани, там такі срачара в кімнатах. Я ж хочу, щоб вони самі навчилися прибирати, <laughs> хоча б бажання. Кажу, я допоможу. Якщо ви хочете прибирати, покличте мене, я допоможу. <laughs> За ці два тижні канікул там таке всі, все, що можна було перемішати, пазли, олівці, фломастери, все на підлозі, одяг. І вони не хочуть, їм нормально. Ну і я ж теж, у мене не, не, не лізе, та, теж ж нема коли, тому і я. Але там вже неможливо, треба, треба брати. Коротше, моя виховна робота щодо, щоб вони самі вчилися в своїх кімнатах, ми вже їх, їм погрожували. Хто не буде прибирати в кімнатах, заберемо кімнати, <laughs> поселимо вас в одну кімнату, бо нам тут не вистачає спортзалу, кабінету для вивчення німецької мови. А їм пофіг, вони, вони і так в срачі, їм хорошо. Коротше, все одно треба... Що?
На цьому дякую за перегляди.
<laughs> Я ще не все сказала. Я вон бачу, що наступного разу.
Зустрінемось наступного разу. До побачення.
Ні, я побалакаю.
Люблю, цілую, бувайте.
Ага. Коротше, пішла я заспокоювати тата. <laughs> Не мало, мала не плаче. Тата піду заспокоювати. Заберу дитину, щоб він не нервувався, бо він час назад сів за німецьку. <laughs> Ліг. <laughs> Ліг за німецьку. І щось нічого у нього не вийшло, да? Чи ти сів уже?
Тримай.
Зараз заберу. Коротше, пізніше <laughs> побачимось. Але це ще не кінець. Сьогодні один з тих днів, коли я буду прибирати разом з Яліною. Звісно, я могла би почекати, доки вона засне, але у мене на цей період є ще більш важливіші справи, тому сьогодні пилососити будемо разом. Вона ще спати не збирається, хоче погуляти. А у мене купа-купа справ. Тож ми зараз будемо разом пилососити, да, доць?
I don't wanna risk it all again, but I don't wanna be on my own. It always goes much better in my head, but the feelings end up wasted, so I'm sorry for breaking down when you said you got me. I'm used to being let down, but I'm hoping if I'm falling too fast, then you'll catch me, you'll catch me. So I'm sorry that you might have to see I'm not flawless.
I promise that I'm facing my problems. If I'm falling too fast, will you catch me? Will you catch me before I crash? I'm so afraid that you'll run out of patience. Trust me, I know how it feels to be hopelessly waiting. Sometimes I don't know if I can even change, but I'm still trying. So I'm sorry that you might have to see I'm not flawless. I promise that I'm facing my problems. If I'm falling too fast, will you catch me? Will you catch me before I crash?
Every Friday night when we hit the town, I'm just to kill in case you'll be around. 'Cause we left it there, floating in the air. Mm. Now the music plays and the lights are low. I see you standing there, just like I wished for. Don't wanna second guess, show me that you care. You could tear my Apart, I still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know? You'll always be my boy. You know, you know. I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know? You'll always be my boy. You'll always be my boy. When the night is done, I just overthink every little thing, everything you said. I just bang my head, wondering what you meant. Mm. We're a loaded gun, pointed at the heart, but it's always you who can light the spark. Don't wanna second guess, show me what we are. You could tear my heart apart, I still be in your arms. I wanna dance with you till the end of the night. I wanna dance with you for the rest of my life. Don't you know? You'll always be my boy. You know, you know. I wanna dance with you till I'm losing my breath. I wanna be the one you can never forget. Don't you know? You'll always be my boy. You'll always be my boy.
Ми майже впоралися. Яліночка нормально себе почуває. Зараз ще пилосос треба почистити. Ну і все на сьогодні з прибирання. Хоча, можливо, піду все ж таки розбирати Еліну кімнату. Подивлюся зараз по настроєнню. Так, робота ще можна запустити тільки в Альвінку кімнату. У неї більш-менш чисте, килимок підняли, стільці попіднімали. Тож хай він там прибирається. А в решті кімнат робот вже не спасе. Але я собою задоволена, що у мене в загальних кімнатах чистота і порядок, не дивлячись на спекотну спекоту, не дивлячись на канікули, хоч десь відчувається чистота. І це мені придає сил. Вам всім дякую за перегляд, бувайте, до нових зустрічей, пока-пока.